Футбол – непередбачувана гра. Протягом 90 хвилин може трапитися все, що завгодно. Навіть різниця в 4 м'ячі не є вироком на шляху до перемоги. Тож дивіться 5 неймовірних камбеків в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Поїхали! Реал Атлетіко 4-1, фінал Ліги чемпіонів 2014. Матч двох іспанських команд із одного міста. Безперечним фаворитом матчу був Реал Мадрид, які хотіли підняти над головою 10-й кубок чемпіонів. У першому таймі команди показували досить обережний футбол, що властиво фіналам. На 36-й хвилині Атлетіко вийшов уперед. Дієго Годін скористався помилкою Касільяса і загнав круглий снаряд у сітку. Реал збентежив такий початок гри. Весь другий тайм іспанський гранд домінував на полі. Тренер вершкових вводив заміни в гру, випустивши Іско та Марсело. Ішла 93-я хвилина, і матч йшов до свого логічного завершення. Лука Модрич заробив кутовий і сам пішов його подавати. Хорватський півзахисник зробив дивовижну подачу до штрафного майданчика, де м'яч знайшов голову Серхіо Рамоса, який ощасливив усіх фанатів вершкових по всьому світу. 1-1 після основного часу. У додатковий час у Галактикосу відкрилося друге дихання. Анхель Ді Марія своїм кинджальним проходом розірвав всю ліву брівку і потужно пробив по воротах. Тібо Куртуа був на місці і відбив м'яч, але просто на голову Гарету Бейлу. Валієць забив класний гол і вперше у матчі вивів Реал вперед. Потім захисник Марсело, що вийшов на заміну, вільно перервавшись по центру поля, щільним ударом збільшив рахунок до 3-1. А завершив розгром Атлетіко найкращий футболіст світу Кріштіано Роналду з пенальті. Така довгоочікувана перемога і 10-й кубок чемпіонів, якого не було без рятівника Рамоса та його голу у додатковий час матчу. Німеччина-Швеція 4-4. Відбір до чемпіонату світу 2014, четвертий тур. У матчі відбіркового турніру до чемпіонату світу у Бразилії збірна Німеччини на Олімпіаштадіон розвалила шведів. Наприкінці години ігрового часу на табло німецького стадіону горіли невтішні для гостей цифри 4-0. Чи хтось із глядачів цього поєдинку міг припустити, що стане свідком грандіозного камбеку? У час зустрічі збірна Швеції примудрилася зрівняти рахунок. Першим у гостей відзначився Ібрагімович, потім по голу забили Лустіг та Ельмандер. І нарешті у додатковий час рахунок зрівняв Рамус Ельм. Перебуваючи в центрі штрафного майданчика, хавбек пробив точно в лівий нижній кут воріт. Ліверпуль Боруссія Дортмунд 4-3, чвертьфінал Ліги Європи 2015-2016.
У квітні 2016 року Юрген Клопп знову став учасником божевільного камбека. На той момент він уже тренував Ліверпуль. У чвертьфіналі Ліги Європи мерсисайдці потрапили на Борусію, тож вивіска була що треба. Однак, напевно, ніхто не припускав, яку розв'язку готує це противостояння. У Дортмунді команди по разу вразили ворота один одного, а до 60-ї хвилини поєдинку у матчі відповідь англійці вже горіли 1-3. Команду Клопа не влаштовувала навіть нічия, тому господарі стрімголов мчали на ворота Вайденфеллера. Відіграти один м'яч вдалося Коутіньо. Через 10 хвилин відзначився Ісако. У компенсований час Ліверпуль ще більше посилив тиск і таки вирвав перемогу. Після подачі Мілнера Ловрен головою вбив м'яч у сітку воріт, змусивши Клопа знову випробувати емоції, подібні до вражень трирічної давності. Ліверпуль Мілан 3-3. Фінал Ліги чемпіонів 2005 року. А тепер згадаємо незабутню стамбульську ніч. Це один із найпам'ятніших фіналів Ліги чемпіонів. Італійський клуб до перерви вів із рахунком 3-0. Не дивно, що 15 хвилин відпочинку команда використала, щоб під ігрові футболки одягнути майки з написами «Ми чемпіони». З цієї причини італійці відмовилися після гри обмінюватися футболками на полі. Ну а що діялося в роздягальні Ліверпуля, що, вийшовши в другому таймі, вони перевернуть гру з ніг на голову? Як вже було раніше озвучено, Мілан вів до перерви з рахунком 3-0. М'ячі у складі Россонері забили Пауло Мальдіні та Еран Креспо, який зробив дубль. Трибуни співали «You will never walk alone», давши зрозуміти гравцям, що диво можливе і треба боротися до кінця. І Ліверпуль це зробив. Джерард, забивши, завів своїх одноклубників, а потім творилося щось. Далеким ударом Шміцер застав зненацька великого воротаря Мілана. Ну а зрівняв рахунок Хабі Алонсо, забивши з пенальті, щоправда, другим ударом. 3-3 в основний і додатковий час. І в серії пенальті Ліверпуль відбирає Кубок чемпіонів у Мілана і каже, що матч триває 90 хвилин і ніяк не 45. Один із найкращих матчів в історії футболу, за що ми і любимо його. Манчестер Юнайтед Баварія 2-1. Фінал Ліги чемпіонів 1999 року. Фактично, з перших хвилин і до завершення основного часу матчу перевагою володіли мюнхенці, не дозволяючи гравцям Манчестер Юнайтед створювати небезпечні моменти біля своїх воріт. На шостій хвилині півзахисник Баварії Маріо Баслер зі штрафного пробив, обводячи стінку прямо в кут воріт.
де стояв Петер Шмейхель. Данський ветеран не врятував 1-0. Після цього гра у Манчестера розладналася. На тлі потужної гри мюнхенців англійці виглядали мляво і нерішуче. Гра в атаці відверто не виходила. Розраховуючи посилити атаку, тренер англійського клубу Алекс Фергюсон в середині другого тайму випустив на поле третього нападаючого Теді Шерінгема, а ще через 15 хвилин замінив Енді Коула свіжим Сульшером. Здавалося, ще трохи, і клуб з Мюнхена заб'є ще і зніме інтригу матчу та всього турніру. Тим несподіваніше виявилося закінчення. Вже в доданий час Бекхем з кутового навісив м'яч у штрафний майданчик, де Шерінгем, який вийшов незадовго до цього, ногою зрівняв рахунок. 1-1. Глядачі та футболісти вже почали готуватися до додаткової 30-хвилинки, але буквально на останніх секундах Манчестер заробив кутовий. Все той же Бекхем навісив у штрафний майданчик. Шерінгем головою перекинув м'яч на дальній кут воротарського майданчика, де Сульшер проштовхнув м'яч у сітку воріт. 1-2. Так і закінчився цей фантастичний матч, який є досі прикладом боротьби до останнього епізоду та закликом ніколи не здаватися. На цьому моє відео підійшло до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, оформлюйте спонсорську підписку. З вами був я, Екстра Тайм. Ще зустрінемось!